Мені хочеться давно вже порадити вам ем, серію відео, і насправді мені хотілося з першого відео цю серію порадити, але я чекала, поки там з'явиться хоча б три чи чотири випуски, і от вони є. Я хочу порадити вам серію відеоетерів «Запах слова». І головне, що це етери про літературу, і мені хочеться відкрити вам знання про ці етери через рубрику, яка теж так називається «Запах слова». І я зараз хочу з вами цю рубрику подивитися, тому що вона мені приносить надзвичайне задоволення. Давайте ж дізнаємося, що воно за рубрика така і хто робить ці етери.
Отже, рубрика «Запах слова», в якій ми будемо загадувати одне одному письменницькі запахи, аромати письменників.
Письменницький аромат. Вважайте.
І будемо пробувати вгадати.
Ми маємо одне одному, один одному сказати такі слова, які б наштовхнули нас на думку про того чи іншого письменника або ж письменницю. І ці слова мають стосуватися саме запахів. Як, як ви, сподіваюсь, зрозуміли.
Так, я думаю, що... Так, так.
Отже, є такий канал «Громадський зміст», і я не думала, що буду рекомендувати прямо громадське дуже сильно, хоча я слідкую, наприклад, за роботою Мар'яни П'єцух. Але мені дуже подобаються проєкти «Запах слова» і «Суч, цукр, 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 Цукренко, Мус». Я розшифрую для тих, хто не розуміє зразу. Якщо ви не знаєте, хто такий Цукренко, то шукайте його в зв'язці з хамерманами, які знищують віруси, і не тільки. Так от, проєкт «Запах слова» мені видається дуже вдалим для тих, хто хоче дізнатися більше про літературу і хоче дізнатися від дуже фахового спеціаліста про цю літературу, а водночас не почувати себе абсолютним профаном у цьому, тому що сама дискусія, вона поєднує спікера, який не дуже добре знається на літературі, і спікера, який знається на літературі дуже добре. І зараз я вам покажу те, чому я взагалі отримую від цього проєкту величезне задоволення, від цих діалогів, але це просто концентрований приклад того, чому мені це подобається. Отже, Євген Стасіневич, він, очевидно, дуже класно розуміється на темі. І, ви знаєте, це той момент, коли ти бачиш на прикладі людини, яка глибоко занурена в тему, наскільки він не розуміє і не бачить очевидних речей, і водночас, думаючи, що якісь речі є очевидними, робить їх дуже складними до сприйняття. Хлопці грають в гру за запахами описати автора, якого відгадає інший. Давайте ж слухати перший опис.
Пахне полем,
Так.
Карпатами, Яблуками. І відчутно легкий аромат ілюзій.
Коли ти сказав яблуками, от у мене одразу в голові виник пан Тарас Прохасько з його яблуками з оповідань е, прекрасних ранніх. Але, напевно, доведеться сказати...
Ні, не Тарас Прохасько.
Ні, я й не збираюсь, це таке промацальне, це я так <laughs> заходжу.
Я розумію.
Можливо, можливо, але я не впевнений. Це Михайло Коцюбинський.
Так, це Михайло Коцюбинський.
Є.
Це дійсно...
Бачите, ну там, де поле і Карпати, оці два слова визначають.
Так. Так. Так, і я ще намагався е, Фата Моргана в запах ілюзії додати.
Це вже не зчитується, Сергію.
Да?
Ти намагався, але...
Це вже не зчитується, Сергію. Насправді дуже зчитується, тому що більшість українців пам'ятають з шкільного, з шкільної парти програму і пам'ятають Фату Моргану і Тіні забутих предків. Це єдине, що пам'ятають з Коцюбинського. І, відповідно, для більшості, у кого дуже поверхневе розуміння того, що таке українська література, особливо пам'ятаючи шкільну програму, це якраз і зчитується, тому що ти Коцюбинського знаєш за цими двома текстами, і коли ти чуєш слово «ілюзія», у тебе, ну, поруч з Карпатами виникають ці асоціації. І Стасіневичу це не зчитується. А далі, далі просто суперсмішний момент, як він описує свого автора, даючи безпрецедентно зрозумілі підказки. І якщо ви уважно дивитеся мої читанки, то для вас вони теж будуть безпрецедентно зрозумілі. Але вони є абсолютно незрозумілими для тих людей, які нічого не знають, особливо про шкіль... ну, про українську літературу, знаходяться в межах шкільної програми і, можливо, ніколи на цього автора з цього боку і не дивилися. Давайте дивитися. І це, це просто, знаєте, це величезне задоволення, коли ти дивишся <laughs> цей діалог, і ти розумієш, як ситуація, коли ти більш обізнаний в якомусь предметі, і ти пояснюєш щось, з приводу чого ти обізнаний, і тобі здається, що ти підкажеш людині, що вона вже все зрозуміє, робить цю ситуацію для людини, яка не обізнана в чомусь, ще менш зрозумілою. Це хороша нагадалочка нам про те, що якщо ми знаємо широкі контексти і намагаємося напівнатяками, іменами і назвами пояснити це іншому, той, хто в таких контекстах глибоко не знаходиться, не зможе нас зрозуміти. Класна нагадалочка і дуже смішний для мене діалог. І знову ж таки, я розумію, що, скоріш за все, він для мене смішний, а ви будете дивитися і думати, чого вона радіє. Вона якась дурненька, раденька, що дурненька.
Значить, пахне собаками, нервовістю.
Блін.
Нервовістю пахне, ну так щось неелектризованість, я б навіть сказав.
Пахне
І, можливо, навіть дещо апологетами писаризму пахне.
апологетами писаризму, людьми, які захищають це все.
Навіть так.
Так, блін, собаками. Це ж, блін.
От пахне собаками і нервовістю.
Пахне собаками. Я намагаюся згадати щось про собак, і в моїй голові тупі русняві. Тільки <laughs> Тургенєв.
І, і...
Собаки, а якщо собаки які бувають? Давай так. Ну, бувають там, ну, не породи, а за призначенням.
Ага. Ага.
От які бувають собаки? Що вони можуть допомагати робити?
Вони можуть допомагати шукати.
Шукати, а що ще?
Вони можуть допомагати е, шукати наркотики.
<laughs> Давай.
<laughs> Вони можуть, е, вони можуть е, бути, вони можуть, на них можна їздити.
Якщо це дозвілля, певне.
Вони можуть бігати.
Спасибі. Е, все те, що дозвілля, якщо це хобі.
Хобі.
А ну думай.
Це полювання.
Це полювання.
Пахне собаками.
А на що можна полювати?
Полювати можна на качок.
Мож. А можна? Які ще назви птахів ти знаєш?
А можна полювати на... А на кого полюють взагалі?
Ну, на кого?
Я просто зоозахисник.
Качки, ще, не знаю, може там.
Качки. Качки. Я одразу про Остапа Вишню подумав.
<laughs> Це, до, це, це досить близько, але я, оскільки з Борщагівки, я про голубів подумав.
Досить близько. Тобто це двадцяте... А, а, про голубів. Полювання на голубів?
Але, але, ну, всяке бувало, знаєте.
Собаки допомагають полювати на голубів?
<laughs> Просто можна на них полювати.
Це що за таке аристократичне полювання?
М- м- можуть бути, наприклад, не знаю, там, ну, вальдшнепи, там, ну, ну, <laughs> там.
Ага, ага, ага. А, полювання!
<laughs> Mm.
Я зрозумів. Угу.
Mm-hmm. Ну, так.
Це ви... А вальдшнепами це ви мене прям наштовхуєте, да?
Ну, я думав, що я наштовхую апологетами писаризму, але довелося вальдшнепами.
Да. А по писаризму я теж подумав. Ну, я подумав про це, я подумав про це.
Хто це?
Я думаю, що ви говорите про Миколу Хвильового.
Алілуя, алілуя! І я сижу і ну, я розумію, що апологета писаризму, і тут, в принципі, ті, хто знають, ті, хто знають творчість Хвильового, зразу здогадалися. Але коли він почав говорити про собаки, про вальдшнепів, і якщо у мене є, до речі, ефір, і ви можете подивитися розбір якраз саме цього тексту, який, на жаль, не зберігся до кінця, і я розумію, що це фактично використання собак режиму для того, щоб виманити здобич, яка повірить у те, що вони можуть бути вільними у вираженні своїх глибинних переконань. І ці собаки виманюють здобич для того, щоб здобич вилетіла з кущів, і той, хто хоче на них вполювати, їх застрелив. Так? Так, це якраз і є сенс твору Вальдшнепи Хвильового. Насправді, ви можете піти, послухати, що я там говорю, і дійсно це, ну, маю на увазі, що Стасіневич мав це, тому що, можливо, я теж його якось неправильно зрозуміла. Але це дуже цікаво дивитися, коли у тебе є широкий спектр знань про щось, і ти намагаєшся зробити це, цей широкий спектр знань дуже, ну, дуже вгадуваним, а людина не, не здатна цього. І ти даєш підказки, і, і, і я така, і я просто, ну, на цих от етапах полювання, я така, блін, будь-який школяр, який закінчив, закінчив українську школу, він пам'ятає, що полювання – це Остап Вишня, не треба туди далі заганяти. Що це точно не пов'язано з текстом Вальдшнепу, і точно ніхто не проведе паралелі, що головні герої в Вальдшнепах – це Ці собаки, які, ну, як, в принципі, вони не тільки в Вальдшнепах, я думаю, що і а, ну, в санаторійній зоні, і там фактично є собаки, які заганяють здобич, що видає себе. І таким чином стає помітною оку Кремля. Але це дуже цікаво. Тож я вам детоксикацію зробила на початку етеру, а тепер ми підемо далі, тому що, ну, взагалі я почала з детоксикації, тому що мені здалося, що вже е, такий собі новорічний, новорічний у нас всіх настрій, і вчора Володимир Дантес нам його ще більш новорічним зробив, а завтра взагалі вже перше грудня. І я розумію, що зараз, особливо в умовах дуже наелектризованого інформаційного простору, який є ще більш гидотним за рахунок тих, хто гониться за клікбейтом або за тим, щоб цитувати кожне слова, слово Мар'яни Безуглої, це жахливо. Але тут у нас з'являється, в принципі, шоу-бізнесовий світ, і він нас дуже веселить. І от вчора Володимир Дантес сказав, що попри те, що його запросили знятися у різдвяній телепередачі, але потім з каналу подзвонили і відмовили, тому що, мовляв, він посягнув на святе, сміявся над тими, хто пішов брати Ігоря, Ігоря Валерійовича Коломойського на поруки. Звичайно, Володимир не називає, що воно за канал такий, і тепер у нас дуже багато здогадок з цього приводу, тому що це може бути що завгодно, що за канал, Discovery, як писали у Твіттері під коментами, в коментах до цього посту чи репосту. Багато-багато варіантів, що то за канал, може навіть бі бі сі якесь, чи може Russia Today, не знаю. Залишається лише здогадуватися. Але ми в'їжджаємо фактично в новорічний настрій. І я хочу сказати, ми відмовляємося від Пушкіна і йдемо впевнено в бік Дантеса. Я можу сказати також, що Дантес робив все, щоб з нами стався цей переворот, не побоюся цього слова. Я наведу вам відео, яке колись показувала вам на початку двадцятого року, для того, щоб ви зрозуміли, що хлопець давно йшов до цього успіху.
Та я хочу розмовляти українською вільно, але через те, що я не можу побороти цей страх, я займаюся з нею, і вона мене хвалить, але е, все ж таки іноді каже, що я мало займаюся, і через те, що я лінуюся, я не можу нормально е, і швидко почати вільно розмовляти. Мені пропонують бути ведучим на якомусь шоу на телебаченні, і одна з умов – це українська. Я там можу спілкуватися українською по сценарію чи через суфлер, але я взагалі, коли працював ведучим, я розмовляв російською, чисто імпровізуючи. А українською я так не можу. У мене дуже невеликий запас слів в голові, і я не хочу, і, і в мене часто виникають якісь русізми.
Отже, Дантес дуже довго йшов для, до того, щоб посісти все-таки в пантеоні українського шоу-бізнесу місце Пушкіна. І я вважаю, що заслужив абсолютно, тому що, бачите, просував вивчення української мови і усвідомлював важливість до того, як це стало трендом у двадцять другому році. А взагалі, ну, я декілька разів це відмічала, відмічаючи, що, ну, хоч хтось в нашому шоу-бізнесі йде на якийсь поступ.